Земля має належати народу, а не олігархам. На Сумщині триває акція «Не дамо вкрасти землю», мета якої – зупинити наміри влади поспішно відкрити ринок сільськогосподарської землі. Сьогодні аграрії пікетували обласне управління Держгеокадастру, яке, переконані, працює непрозоро і не в інтересах людей.
Під стінами обласного управління Держгеокадастру збираються представники аграрної партії. На їх думку, сумський геокадастр, який розпоряджається усіма землями сільськогосподарського призначення, ігнорує людей і усіляко заважає розвитку агробізнесу.
Эта структура является на сегодняшний день коррумпированная, приходится получать очень много справок, никто не знает, как, где оно, что будет. И мы, Аграрная партия, выступает за то, чтобы ликвидировать такую структуру, а передать землю в распоряжение объединенным громадам, чтобы громада на местах решала, кто лучше обрабатывает землю, кто более качественно ее обрабатывает, и сама решала, кому давать землю в аренду.
Звернення з вимогами припинити знущання над жителями області передають до Держгеокадастру. Аграрії закликають людей не допустити скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Переконані, поспішне запровадження ринку землі призведе до катастрофічних наслідків.
У разі запровадження ринку землі отаким ось поспіхом ми маємо всі шанси, що більшість із нас землі не отримає. Землю отримають декілька потрібних людей, котрі в історії нашої країни і так уже багато чого отримали. Тому ми вимагаємо справедливого вирішення даного питання.
Сумчанка Олена Самсоненко вже місяць збирає підписи городян проти скасування мораторію.
Підходили, читали все, мовчки підписували і говорили: не дамо продати землю так, як віддали ви підприємства. Розумієте, так що це навіть позитивне те. Ну, кожна людина, в кожної людини своя думка, але ж в основному я вважаю, що наша аграрна партія робить добрі справи і відстоює права нашого народу на землю.
Збір підписів триває під час пікету. Сумчани говорять, українську землю, найбільшу цінність народу, чіпати не можна.
Потому что продажа земли – это, ну, уже последнее, крайнее, что у нас, наверное, осталось, в принципе, от государства. Ну, все, что можно, уже продали, осталась только земля. Сейчас, если еще можно будет землю продавать, то потом станет вопрос, типа, а давайте там свои законы вводить. Моя земля, мои законы.
И то есть, ну, это уже полнейший просто развал государства, я думаю. И я против того, чтобы можно было продавать землю.
Так я їжджу додому в село, я свою землю обробляю, а так я буду ходити на панщину до олігархів.
Захід завершився автопробігом. Так аграрії намагаються привернути увагу якомога більшої кількості людей до можливої української афери продажу землі. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ.